Чотири системи для ламінування брів та вій від бренду Zola, яку обрати та в чому їх різниця. Срібна версія ідеально підходить для роботи новачків і також, якщо у ваших клієнтів тоненька волосина. Рожева версія. Вона підходить для майстрів з досвідом і для клієнтів, у яких жорстка неслухняна волосина. Це швидка версія, і нею треба працювати дуже обережно. Кольорова версія Zola. Вона по часу витримки середня між срібною та рожевою версією. Також їхньою особливістю є те, що складники дуже інстаграмні та яскраві. І нова четверта версія складників від бренду Zola. Вони також інстаграмні. Ось перший, другий складник мають яскраві такі кольори. Їх особливість є в тому, що вони є швидкими по типу рожевої версії. Плюс також ще одна особливість кольорових складників, якщо ви замітили, що в них відсутній в наборі третій склад. Але ви можете використовувати його із минулих версій, наприклад, зі срібної або рожевої. Або у Zola вийшов новий третій складник, ось такий Green Elixir. І скажу вам по секрету, в нього неймовірний аромат.